Всім привіт! Сьогодні хочу записати короткий відгук про автомобіль Opel Combo. Це те саме Peugeot Partner, в Toyota і Fiat, а також є ці версії цих автомобілів. Їжджу досить часто на цих автомобілях, беру їх на, на прокат в одній компанії. В сумі десь, напевно, їздив тисяч п'ятнадцять кілометрів на цьому автомобілі, там ще є Volkswagen Caddy, тому буду в основному порівнювати з Caddy. А плюс, дизайн мені зовсім не подобається, плюс цього автомобіля — це місткість, зручні задні більш-менш крісла, досить багато місця, так само і в багажнику багато місця. Точнішу специфікацію я кину а, в опис. Ось так це все виглядає. Двері шкода, що відкриваються тільки вверх, тому це трішки заважає простору. А, так, слайд двері в бік з двох сторін, це дуже зручно для посадки пасажирів. Далі, основне, що хотів би сказати по салону. Якість матеріалів. В принципі, цей пластик нормальний, це все-таки комерційний автомобіль. Тут є ще така ніша для різних предметів. Якість керма пластику не подобається, можна чухати руки прямо. Я би одразу ставив би якусь дермантину або шкіряну накладку на кермо. По місцям для пляшок, для вашого телефону, для документів є достатньо місця. Три підстаканника, чотири виходить, п'ятий якийсь маленький. Приборка в даній версії звичайна, це досить непогана комплектація, це магнітолу нормально користуватися. Єдине, що часто злітає Bluetooth. двадцять другого року, дев'яносто тисяч пробіга, один і п'ять літровий дизель на сто кінських сил, шестиступінчата автоматична коробка передач. Двигуна достатньо, хотілося б трішки крутого моменту в порівнянні з Volkswagen. Volkswagen також сто кінських сил, але там більше, там двохлітровий дизель і там більше тяги, відчувається автомобіль динамічніше і краще. Кермо вже сказав, що неприємно на дотик, хоча з часом звикаєш. Саме керування автомобілем дуже на бюджетному рівні, тобто у Volkswagen легше кермо і кращий зворотній зв'язок, тобто в поворотах кермо адекватніше хоче повернутися в нульову точку, і це приємніше таким чином його водити. Найбільший мінус цього автомобіля – це ергономіка. Тобто ці крісла, вони є незручні, тобто я при зрості метр вісімдесят не можу зручно сісти. А педалі досить далеко, у мене довгі ноги, я хочу відсунутись, кермо мені недостатньо під, близько до мене. І найгірше, найгірше ще ось ця коробка передач. Ось ви бачите, я повністю лопатками вперся в крісло, я достатньо близько, як не для себе, від до керма, і я ось нейтральна, і щоб мені вмикнути першу, мені треба витягнути майже повністю руку. Це тільки перша передача. І е, сумуйте це разом з тим, що ви затискаєте зчеплення лівою ногою і витягуєте ліву руку повністю. Тобто у вас напружуються м'язи спини. Це тільки перша передача, третя ще далі, а п'ята взагалі далеко. І кожен раз, якщо ви їздите по місту, вам треба перемикати ці передачі і тягнутися за ними. Це мега незручно. Через три дні водіння цього автомобіля вже починає боліти спина. Вихід – це автоматична коробка передач, або ви якийсь іншого, не знаю, тілоскладення і можете підсунутися ближче до цієї коробки передач, і у вас ноги не такі довгі. Тому це мені найбільше не подобається. Саме через це я б цей автомобіль би ні за що не купив би у власне користування, яка б ціна не була б. Я би купив би краще дев'ятнадцятого року Кадді. В нас, до речі, не в нас, а в цій компанії, де я беру на прокат, є ці автомобілі Кадді дев'ятнадцятого року з пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів і відчуваються вони краще, ніж цей Opel дев'яносто тисячами кілометрів. Там легше вижимається зчеплення, краще переключається передача, взагалі ергономіка водійська, вона краще, зручніша. Не кажу вже про двадцять четвертий рік. Ці кадіки, вони просто ідеальні. Передачі переключаються м'яко, зчеплення м'яке, кермо легке, сидіння зручне. Просто в тих кадіках одне задоволення їздити. Просто не хочеться звідти виходити з цього автомобіля, хочеться вийти і відлежатися десь на зручному ліжку, тому що спина болить. Ручне гальмо. Клімат тут прикольний, в принципі, майже автоматично, виставляєте температуру, і воно все автоматично робить, швидкість обдува. Бардачок досить великий. По шумоізоляції сто десять ще комфортно їхати, сто двадцять сто тридцять вже наливається цей автомобіль шумом, але добре, що добре тримає дорогу, тобто до ста п'ятдесяти ви можете впевнено на цьому автомобілі їхати. Вітром не здуває, хіба що по поганій дорозі, в повороті на сто двадцять ззаду балка, і може кинути автомобіль в сторону, тому будьте обережні. У мене таке вже було, я ледь не їхав би швидше, міг би перевернутися на цьому автомобілі, тому що в повороті задня балка підстрибує, вас переставляє з дупу, і ви можете потім ненароком ще й перевернутися. <clears throat> Тому не треба ще так швидко їздити, як я їжджу. А так, загалом автомобіль стабільний на швидкості. По шумоізоляції, як я сказав, сто десять максимум, коли комфортно, далі наливається автомобіль шумом, вітру, гуми і всього підряд. Це нормально для цих автомобілів, це комерційний транспортний засіб. Але що можна зробити, це увімкнути музику. Досить непогана музика для такого автомобіля за ці гроші. А ще в цьому автомобілі є різні асистенти. Асистент утримання в полосі, він мега нервує, він не працює нормально, адекватно, його постійно треба вимикати. І він знаходиться не в зручному місці, тобто потрібно відволікатися, нащупати вже який раз я так просто легко не можу цю кнопку. Крісла просто мега незручні, я вже сказав, це я ще наголошую. Єдине, що зручно, це оцей підлокітник, куди можна покласти руку. Решта Просто, не знаю, цей автомобіль я б купив би хіба що на автоматі і з інш поміняв би собі переднє крісло. Все, тоді я міг би ще їздити на цьому автомобілі, бо так достатньо він комфортна підвіска, як я вже сказав, вона енергоємка, великі нерівності вона поглинає легко, вона м'яка, просто можна їхати з задоволенням в цьому автомобілі. Рульове, знову ж таки, в Кадді краще через його легкість і кращу зворотній зв'язок. Звичайно, зараз налетять люди, які кажуть, що я на цьому автомобілі проїздив сто п'ятдесят тисяч кілометрів, і він там нічого такого, але просто сядьте, поїздьте на новому Кадді. Якщо вже купуєте двадцять другого року комбо, можливо, знайдете гроші на Кадді, або, не знаю, якийсь інший автомобіль, або на автоматичну коробку передач, щоб вам вже було краще їздити, воно буде вам легше. Цей автомобіль не ламається, дрібних поломок немає. Як я спілкувався вже з дилером, який видає ці автомобілі. Єдине, що буває, в мене він зламався навіть один, один з автомобілів на дев'яносто двох тисячах кілометрів пробігу, здається, заклинив клапан І Г Р. Тобто почав автомобіль диміти, перед цим було піщав, піщав ніби як ремінь, а, і потім загорівся, лампочка загорілася системою вихлопних газів. Нові Кадді, вони ламаються частіше. Да, там це один з мінусів, постійно якісь дрібні поломки. То А Б С, то датчик А Б С, то датчик подушки безпеки зламається. А тут такого немає. Єдине, що в цьому автомобілі не відкривається ліве вікно. Праве відкривається, а ліве вже не відкривається. Але це перший раз я зустрів на цьому автомобілі. Часто не вмикається камера, глючить Bluetooth. В цьому автомобілі не вмикається чомусь CarPlay, можливо, він заблокований, тому що це автомобіль прокатний. І все. В автомобілях, які гарно збережені, ви можете помітити, якщо ви купуєте автомобіль бушний, передачі будуть переключатися м'яко і плавно. В роздобаних автомобілях це, це відчувається просто якась е, хвойда, оця от ручка, вона реально відчувається, що воно роздовбане, і дуже легко цю штуку роздовбати. Автомобілю тільки два роки і дев'яносто тисяч пробігу, нагадаю. Так, він використовується в жорстких умовах, тому що це прокатний автомобіль, але вони е, досить перетворюються швидко в якісь такі розхлябані автомобілі, саме тільки по цій ручці, якщо судити. Volkswagen ні, там двісті шістдесят тисяч пробігу, я брав один автомобіль, двісті шістдесят тисяч пробігу, просто чудово був, як новий автомобіль, легенько вижимало зчеплення, може там поміняли зчеплення, але там легенько помінялось, віджимало зчеплення і чітко переключалось передачі. За це я люблю Volkswagen, і мені не подобається жорстко цей автомобіль, але в основному через те, що після декілька годин їзди на цьому автомобілі активної з перемиканням передач, мені хочеться з нього вийти і лягти десь поспати, щоб мене не боліла спина і краще м'яза спини більше того всього. Ще з мінусів задні двері, коли відкриті повністю, людина, коли сидить на цьому сидінні, не може їх зачинити, тому що вони клинять. Дуже важко зачинити ці двері самостійно. І деколи Коли там в мене стоять пасажири, мені треба їх виходити відмикати. Також по витраті палива в даному автомобілі, ось бачите, шість і один на, за шість тисяч сімсот шістдесят чотири кілометри. Це передня, в принципі, середня витрата палива на цих автомобілях. Я дуже сильно старався, їздив швидко, максимум, що в мене було на цьому автомобілі, шість і шість, але майже не завантажений автомобіль був, тому якщо ви їх будете вантажити, розраховуйте, що витрата палива буде більшою. Все, всім дякую. Сподіваюсь, мій відгук був корисний. Якщо є у вас інший досвід, коментуйте, підписуйтесь на канал для більшої кількості відео. На все добре. До побачення.